Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Чи можуть бути санкції, які введені проти Порошенка, договорняком з Зеленським? Дослухайте до кінця, а я коротко розповім. Багато експертів, ну, зараз починають цю тему обговорювати. Ну, можливо, хтось має і інсайди, знаєте, серед політичного керівництва нашої держави, що санкції, які введені проти Порошенка, що вони є договорняком. Чому договорняком? Тому що вони введені без суда, і наступна влада, ну, наприклад, якщо там хтось прийде наступний до влади, Порошенка зможе ці санкції відмінити через суд і все отримає назад. Якщо в нього все буде заблоковано і навіть забрано, навіть вилучені ті всі активи. В чому суть? Їм дуже вигідно, тому що зараз от вже почалась політична боротьба об'єктивно, і вона йде на фоні санкцій і йде між Зеленським і Порошенком. Немає нікого третього, четвертого, нема Тимошенка, там Разумкова, нема Кличка, там ще якихось кандидатів нових. Вони навіть не можуть вилізти, тому що ЗМІ належать їм, і Порошенку, і Зеленському це марафон, ну, який контролюється державою. І от вони почали між собою воювати. Люди, прихильники в соцмережах воюють тільки Порошенка, Зеленський, Порошенка, Зеленський. Одні хвалять Порошенка, інші Зеленського. Ви ж подивіться, що в коментарях відбувається. Так от, це може бути зроблено, ну, як політтехнологія для того, щоб перебрати на себе більше голосів. Тим більше ми бачили останній рейтинг, де вказувалось, що 8% Зеленський там набирає, 7% Порошенка. Ну, вони так і на президента наберуть, просто там не вказано інших кандидатів, які можна брати 30-40% і їх перемогти. Так от, це може бути політтехнологія для того, щоб забирати голоси людей, щоб сварити людей між собою, щоб відволікати увагу людей від, ну, обмежень прав, від того, що в країні кінець економіки настав, там люди всі в шоці, і купа різних інших проблем, які відбуваються. Ну і від перемовин, які, ну, можуть бути програшними. Це ж об'єктивно всі розуміють, що найкращого варіанта ми і так вже не побачимо. Буде або там гірший, або найгірший. Ну, дай Бог, щоб був гірший, тому що гірший він дасть нам теж відповідний результат. Напишіть, що ви думаєте, чи це договорняк, чи це дійсно, знаєте, така боротьба за справедливість Зеленського. А ще забув, Зеленський 3 роки ці санкції так і не вводив. Напишіть.